Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. До нас вже потихеньку приходить зима. Трошки був мороз, зараз мороз пустив і йде сніжок, така завірушка йде. І сьогодні хочу пробувати притирати матриці, гранулятор притирати. У нас з 12 до, перепрошую, з 10 до 12 вимикають світло, тому зараз тільки появилося, думаю, до 4, бо тому що з 4 до 8, ну, з 16 до 18 також вимикають. Думаю, повинен встигнути. Зараз я все налаштую і буду пробувати. Підготував я вже все, налаштував, підключив. Ось так в мене кріпиться тут пускач цей. Стартову суміш, верніше, притирочну суміш, стартову і фінішну я купляв. Я сам її не робив. Зараз я її висиплю в відро, ще переколочу, тому що вона знизу така більш мокріша, зверху вона так стояла більш сухіша. Це стартова я брав два таких кульки і фінішна. Ну що ж, тут написано, що подавати суміш без перестанку по колу на протязі 30 хвилин. Ну, будемо бачити, як воно, хоча, скільки я дивився відео, там трошки довше притирають, чим півгодини. По закінченню 30 хвилин перейти на фінішну суміш. Ну, будемо бачити. Тут також написано, який склад її, вміст. Пшенична крупа 3,5 кг, мілкий пісок 700 г і олія 700 мг. Це фінішна суміш. Тут пшенична крупа 3,5 кг, мілкий пісок 1 кг і олія 700 мг. І тут також подавати суміш без перестанку по колу на протязі 30 хвилин. Ну, будемо бачити. У нас тут ще є, вже залишилося ще Така суміш наша комбікорму. Вже в кінці ми попробуємо додати, як воно буде його робити гранули. А поки що зараз я це все змішаю, цю в одному, цю в іншому відрі і попробуємо притирати. Ось так заколотив я цю суміш, розмішав. Ну, така вона не злипається, але не сильно розсипається. Не знаю, чи це вона така повинна бути, але щоб в мене щось досипати, то немає ні піску, ні цього. Ну, будемо зараз пробувати так. Так це воно просипається. Є вже, правда, такі і гранулки, але воно ще м'яке все. Ось таке воно йде ж. Ну, знімати і притирати одночасно трошки незручно. Зараз я трохи виключу і потім знову вімкну. Розпочали ми в 12:40. Зараз засічемо час, скільки воно буде його терти. Ну і ще нагрузки я такої не даю, ролики не притираю, тому що, як би сказати, я перший раз, перший гранулятор я придбав, вже в мене була матриця і ролики притерті, тому я не знаю, як воно потрібно, але ось так воно. Ну, звичайно, сипе воно нормально.
Що ж, трем ми вже майже 2 години. Були деякі нюанси. Ось така гранула йде. Вона, звісно, м'яка, тому що тут багато олії і води. Не все так просто, коли ти не знаєш, як воно має бути. Але нічого, щось трошки виходить. Це в нас такий старт. Такий вже чорний. Ну, ще так би сказати, не дуже чорний, але вже. А це вже фініш. І він вже також темний. Зараз ще ось це дотираю і буду пробувати класти, закидати верніше свою суміш. Що ж, буду пробувати зараз свою суміш. Ось така це я на пару секунд зупинив його. І зараз буду пробувати, скільки засічу по часові, скільки ось таку миску перетре, якщо буде терти. Зараз будемо пробувати. Водичка. Ну, я знімати не маю як, а потім розкажу, як що було. Ну що ж, зараз 16 година, у нас вимкнули світло, але трошки я награнулював. По часу так не скажу скільки, тому що немає як зважити. Світла нема, ваги не працюють. Але гранула йде якісна, гарна, хороша, мені подобається. Якщо так буде видно. О. Гранула йде хороша.
Завтра я продовжу. Ну так, ніби притерлася матриця і ролики. Ну, завтра я продовжу робити гранули, тому що мені потрібно робити свиням гранули. Є ще де-не-де виходять такі ці притирочна суміш. Ну, це воно ще все притреться і все налагодиться. Ось так. Ролики я тут відкрутив, відпустив, щоб воно, тому що вони зараз нагрілися, щоб не деформувалося і не. А завтра я продовжу знову. Ось так, скільки ми зробили, скільки встигли, тому що вимкнули електроенергію. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. І до наступних відео. Думаю, що це буде завтра. На все добре.